Українські народні казки. Сніг і заєць. Каже якось сніг зайцеві: "Чому в мене голова заболіла?" "Мабуть, ти танеш, тим тобі й голова заболіла", відповідає заєць. Сів на пеньок і гірко заплакав. "Шкода, шкода мені тебе, сніженьку. Всю зиму я по тобі бігав, від лисиці, від вовка, від мисливця у тебе заривався, ховався. Як я тепер без тебе житиму? Піду до господаря лісу, проситиму, хай він тебе, сніженьку, збереже для мене". Та й став заєць господаря лісу просити, вмовляти. А сонце вже високо ходить, добре припікає. Сніг тане, з гір потоками біжить. Господар лісу прохання зайця вислухав та й каже: "Із сонцем змагатись не берусь, снігу зберегти не можу. Зате кожушок твій білий зміню на сіренький. Буде тобі влітку легко ховатись між сухого листя, кущів та трави. Ніхто тебе не знайде". Зрадів заєць, та з того часу щоразу й міняє білий зимовий кожушок на літній сіренький.